Вінницькі рятувальники заговорили англійською. Курси з вивчення іноземної мови вже пройшли тридцять диспетчерів оперативно-координаційного центру управління М Н С. Все це робиться в рамках реорганізації цієї структури. Так, в області буде створена єдина екстрена служба порятунку сто дванадцять на зразок закордонної. Тож диспетчери мають знати щонайменше три іноземні мови. Олена Гук далі про це.
Служба порятунку ем ен ес Демидова. Emergency service, can I help you? Calm down. Uh, what happened? Okay, what is you burning? Okay. Uh, where you know? Uh, can you pinpoint your location? Спочатку я е, запитала, що трапилося, і е, заспокоїла людину, сказала, що вона заспокоїлась, що трапилось. Вона мені сказала, е, що в неї пожежа, щось горить. Я запитала, що саме горить. Е, Потім я запитала, е, де вона знаходиться, чи може вона описати своє місцезнаходження.
Це приведення нашої служби у відповідність європейським стандартам. Це, по-перше, і створення служби сто дванадцять, і, відповідно, можливість працівників оперативно-координаційного центру спілкуватися з громадянами інших держав на їхній мові.
Є такі фрази, так, так само, як і українською мовою, у нас є стандартний перелік питань, які ми повинні задавати. Ми ж не питаємо нічого лишнього. От. Так само ми англійською запитаємо ті питання, які нам потрібні для того, щоб допомогти. Чи пожежний автомобіль направити, чи швидку допомогу.
Це був кількамісячний курс навчання, значить, непоглиблений, вивчалися основні розмовна англійська мова. От, і наголос робився саме на ситуаціях, які можуть виникнути при виникненні надзвичайних ситуацій. Чи це допомога при Д Т П, чи це пожежа, чи це ще якась нестандартна ситуація.
В зв'язку з проведенням чемпіонату Європи з футболу, значить, у нас на цей час була організована служба сто дванадцять, і в разі надходження повідомлення по Вінницькій області, що людина потребує допомоги, але стався якийсь випадок, де потрібно залучати наші підрозділи, нам автоматично по цій лінії переходить сигнал на нашу область з Києва. І ми вже діємо за обставинами.
Поки що на Вінниччині діють старі номери, за якими можна викликати рятувальників. Це сто один, сто два, сто три та сто чотири. Згодом з'явиться ще одна телефонна лінія сто дванадцять, якою користуються в усій Європі. Служба буде розміщуватись на старому місті на базі третьої пожежно-рятувальної частини. сто дванадцять буде єдина телефонна лінія, куди людина може зателефонувати за будь-яких обставин.
Це у нас в найближчих планах, але конкретно визначену дату, коли воно все Остаточно вступить в дію, а інші номера будуть виключені з мережі.
Служба порятунку ем ен ес.
Такої конкретної дати ми ще не визначили. Це, най, це найближчий час, це рік, і я думаю, це питання вирішиться.
Олена Гук, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.